У вас нема спеціального тренажера, де ви сидите впершись ручками, ви можете використовувати ось таку лавку. Стаєте, просто нахиляєтесь, впираєтесь грудною кліткою. Якщо вам зависоко, ставте степи або ставайте на цю штучку, як вам зручно. Мені, в принципі, зручно. Лікті не розводимо широко, тобто якраз ширина лавки — це якраз саме зручно. Є трошки ширі лавки, може навіть трошки було би краще, але мені і так добре. Штанга можна використовувати пряму, але я би взяла ось таку легко зігнуту, тому що ви начебто її намагаєтесь зжати ще більше, тобто давите на оцей згиб. Сильно великий згиб я пробувала, незручно, бо вона якби в руці перекатується, і ви втрачаєте цей баланс, і у вас починається, ну, не зовсім стабільно. Тому ось такий легкий згиб найкраще, тобто не пряма і не сильно зігнута. Далі ми не підкручуємо ручки, ми взяли її, вперлися локтями, дивимося перед собою, голову не сутулим і починаємо згинати повністю до максимуму, практично до плеча. Рівно. Тепер розгинання не кидаємо, а поступово плавно розгинаємо, без пауз внизу, відразу згинаємо, але й без ривків. Тобто у нас тут може бути скорочення на секунду в нижній точці, в даній вправі, саме в даному підході ми не робимо скорочення. На 2 секунди ми опускаємо, за 2 секунди підйом. Зажали. На 2 секунди без паузи підйом. Дуже добре пропрацьовується, оскільки в нас перша вправа вже була по одній ручці, то зараз буде супер круто.